Всім привіт, мене звати Роман. До звернення в кабінет масажу в мене насправді було дві проблеми. Хронічна пекуча біль над лівою лопаткою. Друга проблема, має більше ніж півроку. У мене була біль, яка йшла від копчика по задній частині ноги аж до коліна під час ходьби. Там деякі з моїх питань були досить глибокі. І добре зробив, тому що після там 16-17 разу я навіть ще по-інакшому себе почав відчувати, не було навіть таких, ну, навіть такого відчуття, що ось-ось може заболіти, яке ще трошки зберігалось після перших там 10 сеансів, хоча вже не боліло. Враження від спеціаліста дуже хороші. Богдан підходить до питання реально фундаментально, перевищила всі мої очікування. Тобто якість дійсно дуже класна, як для середньої ціни якість найвища. Я рекомендую спробувати. Ви побачите цей глобальний підхід до вашого здоров'я, до того, як оцінка проводиться. І у мене і син пройшов, я зараз пройшов, і зараз там почала проходити дружина. Тому я рекомендую і всім своїм друзям, знайомим, близьким, і всім, хто дивиться, теж рекомендую. Бажаю вам гарно вирішити ваші проблеми, якщо у вас десь є біль, і всім пока.